Хамут, знаєш, що я зараз бачу, Ожог? Тумана та є туман, там є тумані тварі, мені розповідали в дитинстві про них, вони оточують свою жертву, забивають палками, приковують до стовпа і з'їдають заживо. Ожог, ну є там туман той, що те, що ти мені кажеш, це все казки твоїх батьків. Хамут Рей, може ти щось скажеш? Рей дивиться на нього з виглядом ти що дурний. Хамут рука, а ти ти ж не хочеш померти? Рука, для мене померти в бою для мене честь. Хамут, ну звісно, люди найсмачніші з усіх грязя, а звідки ти знаєш, що люди найсмачніші? Хамут, бо роботи зі сталі, у щиків тверде м'ясо, а ройці, ну це ройці. Ожог, ну тут туман, видимість погана і якісь звуки стрьомні, та й нічого, що ти казав? Хамут, алло, мене хтось чує? Коли вони ввійшли в туман, кожен з них думав те, що всі йдуть поруч. Гра попіклував про те, щоб у кожного була мапа міста саме на той випадок, якщо вони по якійсь причині розійдуться. Першим до міста прийшов Хамут, він обережно йшов через туман, обходячи місця, звідки доносились страшні звуки. Дойшовши до міста, туман трохи розсіявся. Хамут крикнув, думаючи, що хтось їде за ним. Сторожа швидко його припнула. Сторожа, вони можуть прибігти на звук. Раптово з туману виглянув силует роєця воїна. Сторожа дістала мечі, з туману виглянув Рей, який ніс на плечах руку. Хамут, що з вами сталося? Рей показує на туман, показує на руку. Він обережно поклав її біля сходів і почав показувати за допомогою долоні і пальці. Одна рука була на місці, а інша обходила її з різних сторін і били. Потім одна рука підняла іншу і понесла Хамут. Ну і це все. Рей махнув рукою. Тим часом Ніл і Ожог шукали дорогу в тумані. Ніл, знаєш, поки ми одні, я хотів би з тобою поговорити стосовно того, що ми знайшли на базі Пона і Крекуна. Ожог, я не думаю, що про це має знати хтось, крім мене, тебе і грязі. Ніл може сказати Рею, ти ж знаєш, він достатньо мовчазний, щоб нікому не говорити. Ожог, ну що правда, то правда. Ніл, слухай, не можу зорієнтуватися, де ми. Ожог, ось дивись вогні, це напевно чийсь табір, давай спитаймо дорогу. Коли вони підійшли до табору, вони побачили, як натовп божевільних синіх ройців намагався з'їсти Ану. Той кричав їм грерга, вони йому грергр, шожгер, треба було щось робити. Ожог дістав меч і з усього розмаз вдарив по натовпу, відштовхнув його. Ніл зламав ланцюги Ану, і вони разом побігли геть від них. Раптово вони почули далекий крик Хамута, вони побігли туди, а за ними туманні тварі. Пробігши п'ятнадцять хвилин, вони думали, що відірялися від них. Туман трохи розсіявся, і вони побачили вогні міста. Добігши до брами, вони зустрілися з Хамутом. Ніл, ану і як тебе могли схопити? Ану греререр. Ніл, ясно. Раптом з туману вибіг натовп туманих тварів. Почалась битва, вони разом зі сторожею відбивались. Хамута схопили за ноги і потягли, як раптом конь ударом свого величезного меча відрубав руки, які тягли Хатума. Всі разом вони перебили тумаників. Хамут, конь грязь, яким бісом ви сюди прийшли? Конь, ми зустріли групу тех мисливців, що згодились за дві тисячі катів провести нас через туман до цього міста. Хамут, Рей, піднімай руку, йдемо в бар, нам тепер треба вибратись.